Відкриваю двері, шум і гам, всі щось радять, як мені там, всі малюють страхи в кольорі сірім, а я бачу шлях, йду по ньому вшир.
Пекло це інші, я тримаю темп, світ не ламає, якщо в тобі стемп. Вони втрачають, я знаходжу, вони спиняють, я підходжу. Я підходжу.
В їхніх руках холод і лід, в моїх вогонь, новий політ. Вони бояться, я стартую, вони зникають, я буду і будую.
Пекло це інші, я тримаю темп, світ не ламає, якщо в тобі стемп. Вони втрачають, я знаходжу, вони спиняють, я підходжу. Я підходжу.
Падуть мости, я йду крізь дим. Кожен провал мій новий стартовий грім. Вони тьмяні, як сонце в зеніті. Їхні поразки, мої заповіти.
Фінал, пекло це інші, я граю свій бій. Кожен мій крок це мій власний скарб. Вони живуть у межах, я в широті. Їхнє не можна, це моє візьми. Я підходжу.